Хто дивився Михайла Свинарьова або інших, хто займається класичним арбітражем і заробляє гроші на дейтингу, на свіпах, зливаючи трафік з попсов. Ви все це дивитеся, природно, інтерв'ю дивитеся, але новачки нічого не розуміють, як це робити на практиці. На практиці все виглядає дуже просто. Вам потрібна всього лише партнерка, мережа, далі це вміння знайти те, що конвертує. Покажу вам наочно, швидко. Заходимо в партнерку. Тут є така тема, як мейнстрім. Мейнстрім відповідає за sweepstake. Sweepstake – це вертикаль, що передбачає різні там розіграші. Там ти виграв iPhone, всякі скамерські речі, коротше, незрозумілі, типу легальний скам, природно, призи всякі, ну тобто повна маячня. Коротше, ви берете одне посилання. Мейнстрім, так? Якщо у вас буде це закрите, вам потрібно написати менеджеру і сказати, що ви нормальний хлопець. Будете трафік заливати з попсов, пушів або, не знаю, У Б Т якийсь лити. Відкрийте, коротше, мейнстрім по-братськи, вам відкриють. Далі ви берете це посилання. Це посилання приймає всі гео, всі девайси, всі офери в ній, залежно від геокористувача і конкретної дії. Куди він потрапив, так? Де він здійснив конкретну цільову дію, за яку вам платять гроші. Наприклад, пройшов опитувальник там, по гороскопу там, або ви виграли iPhone. Підтвердьте там свій вік, прикріпіть карту або номер телефону, підпишіться на розсилку, за кожну таку дію ви отримаєте гроші. І в чому прикол? У тому, що в залежності від гео і конкретної дії, природно, різні виплати. Але SmartLink, як хто не знає, природно приймає всі гео, всі девайси, всього лише одне посилання. Ви берете її і просто зливаєте на неї трафік. Де ви цей трафік візьмете, нікого не хвилює. Значить, як це виглядає? Виглядає це от так. Ти переходиш за посиланням, типу, потрапляєш на ось таке. Але це у мене так, бо я з антика там під проксі, ось це все. Вона мені підібрала ось такий опитувальник, ось така пропозиція. І я ще з П К сиджу, так, якщо б зайшов з мобілки, можливо, був би інший опитувальник, інша пропозиція. Тут, коротше, щось вибираєте. Тобто перевіряють наші відповіді, це звичайний прилейн, коротше, нічого такого. І я виграв iPhone тринадцять Pro. Звісно, це тільки сьогодні. Натисніть тут, щоб забрати. Далі тут додаються коментарі, що це жарт, не жарт. Коротше, прогрів йде нормально. Далі натискаємо тут, і мене вже перекидає на цю парашу, і там скануєте Q R-код, так. І далі вже починається якась цільова дія. Тобто підписатися на якусь фігню, заплатити один долар, ще щось там. Тобто багато варіантів, але вертикаль ось така. Значить, всі люблять призи, халяву, і в принципі воно працює. Тобто в стейці нормальна тема якраз під класичне джерело трафіку. Це саме пуші попси. Значить, вам потрібно заливати або пуші з конкретною дією, але ви не знаєте під гео, де у вас конкретно які офери будуть. Тобто ви можете створити креативи під, наприклад, айфони, але в офері там не буде айфонів, наприклад, по гео Італії, а буде якась інша тема. На велосипед він виграв, тому сильно креативити – це коли ви конкретно знаєте, на який офер ви л'єте, тоді можна закидати під цей офер окремо креативи. Якщо ж ви л'єте SmartLink, у вас там мільярд оферів, мільйон гео, то вам потрібно лити попси. Попси – це тема без креативів, агресивна реклама, тобто ви одразу закидаєте типу на ось цей опитувальник. Ну і в принципі все. Значить, вам, вам потрібні мережі з хорошими попсами. Хороші попси є в пропелері і в Кликаду. Треба створити кампанію, значить. Спочатку ви реєструєтеся в Lost Palace, берете посилання, так?
Копіюєте, йдете в пропелер, називаєте компанію як хочете. Отже, тут one click, веб-сайт – це і є попси. Далі ви ставите S P M, тобто оплата за покази. Тисяча показів – це дорівнює тисяча кліків по вашому оферу. Саме в попсах це так розраховується. Закидайте посилання сюди. Якщо потрібно, природно, пропускайте це через трекер, але у вас немає ста доларів на трекер, тому пропустимо цей момент. Партнерський трафік відключайте, тут нічого не чіпайте. А тепер по гео. Розповім вам одразу про ставки та гео. Найчастіше попси ллють на Tier один або Європу, тому що Латинська Америка там все якось гірше в плані трафік дешевий, так, ну і конверсії будете отримувати по сім центів. А хочеться більш-менш якось заробляти. Тому обирайте Європу, просто так обрали Європу, дивитеся на мінімальні ціни, за якими можна зайти на аукціон. Мінімальна ціна – це п'ятдесят один цент за тисячу показів, тобто за тисячу кліків у вас буде в попсах. Тобто на ваш ось цей прилендинг перейде тисяча людей за п'ятдесят центів. Ось з усіх цих країн. Ви можете їх відредагувати, якщо не потрібно. Наприклад, прибрати Вірменію, Албанію, Болгарію, Білорусь прибрати. Тому що, швидше за все, там будуть копійки платити за Азербайджан також. Тобто залишити більш релевантні гео. Молдову прибрати. Значить, встановлюєте ціну, наприклад, шістдесят центів за тисячу кліків. Бюджет встановлюєте на день десять доларів витрачати. Загальний бюджет встановлюєте п'ятсот доларів, наприклад, щоб нормально зайти, так, протестувати. Далі платформа. Вибираєте бажано тільки мобілку. Десктопи – це не потріб. Операційні системи. Вибираєте Android плюс iOS та версії операційних систем. Ви можете вибрати, починаючи, наприклад, з восьмої, або взагалі не чіпати, щоб витратити якусь частину грошей, наприклад, п'ятдесят доларів витратити, і потім подивитися, який саме Android спрацював. Раптом iOS не буде конвертувати, а раптом Android не буде конвертувати, а раптом не буде конвертувати Android, наприклад, одинадцятої версії. Ви ж не знаєте, напевно, потрібно спочатку пролити трафік. Все, браузери, мова браузера, тип з'єднання, оце все не вибирайте, це вам не потрібно. Далі збирати аудиторію для ретаргетингу також вам не потрібно. Погоджуйтеся з правилами та натискайте старт кампанії. Все, кампанія йде на модерацію, у вас полетить мільярд трафіку, і у вас буде, значить, тут вся статистика. По конверсіях, які гео йдуть конверсії, по чому ці конверсії, скільки вам там виплата. І якщо ви все це пропустите через трекер, ви зможете переглядати більш детальну статистику, з яких саме майданчиків у вас йде конверсія, з яких браузерів, з яких андроїдів, версій андроїдів. І далі ви зможете це редагувати. Наприклад, якщо у вас не конвертує чотирнадцята версія Android, ви просто її виключите. Якщо у вас не конвертує браузер, наприклад, Opera, ви виключите його. Ну і так далі. Тобто це і є оптимізація кампанії. Півтори-дві тисячі доларів заробляється тільки з оптимізацією трафіку. Без оптимізації, скоріш за все, ви не заробите грошей взагалі. Але перевага цього джерела трафіку і цієї вертикалі, саме попси плюс свіпстейки, це максимально класний сетап.
Це ось те, що потрібно лити. Також пуші потрібно лити. Під ці вертикалі саме такі джерела трафіку підходять. Тобто, в основному всі кейси по нормальним грошам там, так, вони зроблені якраз на класичному арбітражі, а саме по псах або пушах. Саме в таких вертикалях, як дейтинг, свіпстейки. Тому ось так налаштовуєте свою рекламну кампанію, відбираєте гео, який у вас конвертить після проливу, далі оптимізація кампанії в плані майданчиків, версії, браузер, все, що у вас не конвертить, вимикаєте, лєте кампанію в плюс. Все, думаю, вам така вертикаль сподобалась, тому що дейтинг уже набрид, купа опитувальників там стоїть, нічого вона не конвертує, велика конкуренція, свіпстейки, можливо, у вас зайдуть, можливо, для вас, як новачка, вона буде, ця вертикаль, легшою для входу в арбітраж трафіку, ніж той же дейтинг або гемблінг, тобто казино. Тому ось така інформація для вас була максимально проста. Якщо ж ви хочете заливати пуші, тобто пуш-трафік, то використовуйте Spice Service, SpyHouse або інші, і дивіться просто приклади, як люди заливають. У даному випадку тут приклади під гемблінг і ставки на спорт, але ви можете знайти багато схожих оголошень під свіпстейки на різні розіграші, призи та інше. Ось така інформація була. Всім пока.